Зламаний ніс у дитини та жменя вирваного волосся у матері. У Космачі на Івано-Франківщині місцеві побили двох жінок і дитину. Майже сотня людей перекрила дорогу і зупиняла автівки, аби пересвідчитися, чи немає у авто осіб, пов'язаних із Т Ц К.
Дуже багато розлючених людей на дорозі було. Вони підійшли до мене з погрозами і знову почали кричати: «Куди ти їдеш? Ти з Т Ц К». Я кажу, я тільки з вами говорила. Я місцева з сусіднього села. І там хтось крикнув у натовпі: «Ти навідниця військкомату». Люди почали кричати, що я приїхала їх знімати, фотографувати, не зважала й на дитину.
За словами постраждалої Івани Ванжурак, люди почали її витягувати у вікно за волосся, гатили залізними кийками по машині. Потім руки дійшли й до дитини. Жінка розповідає, доньці зламали носа, уся в крові і плаче. У цей момент за неповнолітню вступилася односельчанка та прилетіло і їй. На місце подій приїхала швидка і поліція. Наразі слідчі розпочали провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою людей». Начальник сектору комунікації ГУ Н П в області анонсував посилення патрулювання.
Поліція несе посилений варіант несення служби е, і в, і в подальшому буде нести службу на таких е, ділянках, де це можливо, по таких громадах, і буде працювати з людьми і також з громадою, щоб не допускати в подальшому таких випадків. В рамках кримінального провадження всі учасники будуть е, е, спрацювати слідчими, будуть допитані.
Адвокати кажуть, за такі дії передбачена кримінальна відповідальність.
Може бути кримінальна, це і нанесення середньої тяжкості тілесних пошкоджень, і тим більше дитина, це і малолітня особа, вчинення злочину щодо малолітньої особи, це так само кримінальна відповідальність може бути з реальним строком позбавлення волі. Ну і, звичайно ж, у стані алкогольного, як вже бачили з сюжету, це може бути обтяжуючою обставиною.
Адвокатка Руслана Матущак зазначає, має бути відповідальність і для організаторів бунту, і для тих, хто посіє фейк у голови стривожених людей.
Є інформаційна війна, і тому постійно такої дезінформації, воно ще гірше суспільство наше якби розформовує, а ми маємо бути зараз зібрані, якщо ми хочемо перемоги. Просто кожен виконує свою роботу, це треба розуміти. Ніхто не сказав, що їх зразу спакують, як там деколи кажуть, і кудись на фронт відправлять. Спочатку це є вручення повістки для уточнення даних, вже потім після цього проходить особа В Л К і тільки тоді мобілізаційне розпорядження. Починаючи від адміністративної відповідальності, тому що тут ще треба розглядати, в якому контексті вона була. Якщо це було під час мирного зібрання, то тут може бути і спочатку адмінвідповідальність, потім може бути і кримінальна відповідальність, тому що це стосується питання взагалі безпеки і стосується вчинення в військовий час.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.